Вітаю вас, шановне товариство! Як часто я розглядав ігри професійних аксів? Скажу вам чесно, взагалі не часто. І от сьогоднішнє відео є доволі таки рідким явищем на цьому YouTube каналі. Я буду розбирати гру Акса від Ейса з Gaimin Gladiatorів. Грали вони проти команди Extreme Gaming, і хочу сказати, що це найфрішніша гра для Акса, котра може бути. Якби я грав цю гру в пабліку, я би 10, ладно, 9 з 10 виграв би її. От настільки я впевнений в цій грі. Поясню чому. Давайте пройдемось по основам, чому Акс тут хороший герой. По-перше, тому що Свен тобі нічого не робить взагалі. І на лінії, і по грі. У тебе багато армора, якщо ти будеш собі стакати сокири, ти його контролиш в Black King Bar і, коли він на когось стрибає, а якщо у нього немає Black King Bar у і він на когось стрибнув, ти просто натискаєш Call Blade Mail, і він вмирає за секунду. Єдина твоя небезпека в цій грі — це мідовий котел. Цей герой дійсно може загангати Акса на сайд-лініях, і треба контролювати обов'язково його ротацію, тримати це в голові. Тобто єдина складність будь-якого гравця на Аксі, якщо ти граєш проти такого мідлейнера, котрий тебе вбиває на кшталт котла, Primal Beast, там, не знаю, Бетрайдера раніше, коли його брали на мідлейн, ти повинен не вмирати проти цих гангів, інакше ти дуже сильно підруїниш собі лінію. Також, друзі, дуже прошу, якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, підпишіться обов'язково, напишіть коментар з трьох слів. Вчорашнє відео YouTube повністю чомусь заруїнив, закриваючи коментарі, я не знаю, чому це трапилось, тому, будь ласка, не забувайте їх робити, адже це напряму залежить від просування цього відео. Дякую вам за це. Зразу хочу дещо сказати, перше натискання Battle Hunger, воно є неймовірно важливим, і в ідеалі його натискати, якщо твій саппорт готовий пробивати ворожого сапа, котрий знаходиться під Battle Hunger, щоб ви йому вибили максимальну кількість ХП. На керрі героя не раджу його кидати, адже в більшості випадків він просто буде добивати кріпів. Це можна тільки зробити, якщо кріпи взагалі на low HP тільки зустрілись на лінії, і ви дуже різко намагаєтесь вбити, ну не вбити, вбити точніше, ворожого керрі героя. На кшталт, якщо це буде там Урса, щоб вона дуже сильно не нагліла. Щодо стартового закупу, чесно скажу, я не знаю, хто диктує цю моду купівлі ось такого item build а на Аксі. Я вже на перший раз це бачу, де люди намагаються купити на ньому два брейсера. Я максимальний хейтер цього, поясню чому. Тому що, ну, по-перше, Quelling Blade тобі все рівно потрібний. Він тобі потрібний буде і по грі, для того, щоб там ліпшу позицію для блінка обрати. Тобі набагато приємніше набивати з ним на лінії. Брейсер зайвий — це зайва витрата грошей. Адже ти ділеєш свій теоретичний Blade Mail, котрий ти будеш купляти, і виграєш за це, ну, взагалі-то небагато статів. Тобто так, у тебе там ліпша ХП регенерація, але спойлер, подивіться, у Акса і так 6 ХП регенерації. На що йому ще другий брейсер мати, я не знаю. Але є ще одна головна проблема цього брейсера. Дивіться, от уявіть, у нього буде тут брейсер, тут брейсер, стік, Чоботи, Blink і Blade Mail. Питання. Куди покласти Black King Bar? Тобто тобі треба буде його дуже рано ще продати, цей bracer, і від нього імпакту, ну, взагалі нема. Записуйте мене в хейтери двох брейсерів від Акса номер один. Далі вони тут ще вбивають Crystal Maiden, це взагалі мрія для Акса, тим паче, що він зараз ще й буде забирати kill. До речі, зверніть увагу, що він не поспішав качати собі skill point на третьому рівні, тобто він не брав собі умовну пасивку в 2. Це також варто так само робити, дивіться по ситуації. Якщо є ситуація, де ви можете вбити і вам треба ще зайвий disable для того, щоб качнути call, то можете так зробити. Якщо ви просто граєте на свій фарм, качаєте пасивку в 2. Або якщо ви граєте там проти умовної Урси, Chaos Knight, можна качати пасивку в 2, щоб вони відчутно більше отримували демеджу і не мали змогу вас бити прямо під кріпами. Ну а тепер дивіться, як на Аксі грати не треба. По-перше, він от купив чоботи собі, вони нападають на Свена цього. Тут мідлейнер його повинен сказати, що Котл level 6 обережно. Адже це єдиний геймплей котла, котрий може бути. Коли він бере собі шостий рівень, він буде телепортуватись от сюди, вбивати вас на сайд-лініях. Особливо, коли у нього вже є урна. Він телепортується і вбиває усього Акса, у котрого був більше net worth, аніж у Свена. Плюс до цього підставляється ще й Батрайдер, котрий бере і просто фідить. І як наслідок у котла дві заряджені урни вже є. У нього топ-1 net worth майже разом з Зевсом, при тому, що Зевс перемагав лінії проти котла. І що найгірше для Зевса, він не реалізовує ніяк свій ультимейт для того, щоб на сайд-лініях вбивати героїв. Ідемо далі. От він на Аксі доволі таки добре зайшов пофармити кріпів. Тут котлу насправді пощастило, що він задувкою вбив кріпів Акса і не дав йому забрати двох великих кріпасів. І питання до ось цього айтему. Дивіться, давайте разом рахувати. Чому цей item build повна фігня? Bracer скільки коштує? Рахуємо. Bracer 505 коштує. Фейзи 1500, ну мінусуємо чоботи, тобто 1000. Да? Тобто 1505 золота він витрачає на артефакти, котрі загально йому нічого не дають. 1505 золота, якщо б він ще трошки пофармив, у нього вже був би Blade Mail. Що дає Blade Mail? Свен, якщо активує свій ультимейт проти Акса і підійде до нього на лінії, він просто отримає call в Blade Mail і вмре в соло, навіть в ультимейті. Котл ніколи не буде дуже агресивно. Ну ладно, окей, Котл захилюється з ультимейту зі свого демеджа, тобто там він не вмре з Blade Mail, але він отримає відчутну кількість шкоди. Це точно більше, ніж нуль з фейзами і двома брейсерами. Ніколи не беріть ось так. Це просто абсурд. От 100%. В цій грі це не має ніякого сенсу. Можливо, бувають ігри, де Blade Mail там небагато вносить імпакту, де можна його скіпнути і так далі, але це точно не та гра. Ну і як наслідок, Ейс от сюди підходить, намагається пофармити кріпів. Що робить ворожий котл? Правильно, у нього вже готовий vessel, він знає, що Акс показався на боті, він От прям в цю ж секунду натискає телепортацію на ботлінію і вбиває цього Акса. Звісно, тут якось намагаються гладіатори на це відповідати, захищати, зараз помстимося, але як наслідок просто обісрались. Тепер він розуміє, що все ж таки йому треба спочатку купити цей Blade Mail для того, щоб у нього було більше демеджа і все таке. Але проблема полягає в тому, що це вже запізно. У нього Blade Mail був би на 8 хвилині, зараз 12:30. По такому таймінгу у тебе вже повинен бути і Blink, і Blade Mail, і ти повинен ходити, натискати Blink call героїв під БМом своїм і робити impact на мапі. А ти все, що можеш, це ще намагатися знайти десь 2000, котрі повинні валятися десь не зрозуміло де взагалі. Цей котл, як наслідок, безкарно абсолютно бігає, вбиває кого тільки можна і без будь-яких шансів знищує цього Акса. А повірте мені, коли ти на Аксі програв свою лінію в салат, як вони програли, ну ладно, насправді вони не салат програли, вони програли і через те, що котл ротації почав свої робити. Коли тобі не дають стакати багато крипів і фармити їх на постійній основі, ну це гра просто катастрофа для Акса, і як наслідок, дивіться, що буде в цій грі. На 32-й хвилині у Ейса буде рахунок 2-7, 0 зроблених корисних мувів, Black King Bar ледь-ледь наколядував десь, Xtreme Gaming будуть вести 14 тисяч золота, ну і без шансів переможе цю гру. Але зараз я покажу більш успішний приклад гри Ейса на Аксі. Друзі, перш ніж дивитися успішний приклад гри на Аксі, хочу вас дуже сильно попросити. Зараз у нас проходить найбільший збір, котрий я організовував для Азову. Ми збираємо 2,5 мільйони гривень на дрони для Азову. Будемо купляти 20 мавіків третіх, FPV-дрони і антени до них. Тож обов'язково долучайтесь за посиланням в коментарях під цим відео або за цим QR-кодом. Нагадую, що ви ще можете виграти багато крутих призів, якщо донатите від 100 гривень. Перше, що я бачу, він купляє абсолютно ті ж самі артефакти проти іншого драфту. Це є показником того, що він завжди в одній і тій ж самій ситуації купляє те ж саме. Вони тут стояли проти лінії Void Crystal Maiden, і що я хочу сказати, насправді, от якщо Акс грає без Fast Blade Mail проти Void, ну, взагалі, я вважаю, що навіть проти Void варто брати Fast Blade Mail, бо все ж таки це там зайвий armor, ти набагато швидше фармиш і ти маєш змогу його вбивати, бо ну ось таким чином ти нічого йому не зробиш. Але в цій грі це не такий поганий item build, якщо викинути другий bracer, через fight фейзи мається на увазі. Із важливих бонусів тут Gaimin Gladiators зіграла набагато швидше на боті, ніж в минулій грі. І тут вони вже диктують темп цієї катки. Вони телепортуються сюди, Пак не встигає, ну і плюс загалом пак, це не котел, котрий може внести тонну просто демеджа і вбити будь-яких героїв. І тут Ейс, бачите, він ще, окрім виграної лінії, забирає собі зразу два кіли. Тобто у нього катка взагалі ідеальна, але це хороший командний move просто. А коли ще ось таке можна в екрані побачити, де твій Батрайдер тобі настакав все, що тільки можна, і ти можеш прийти на все готовеньке і зафармити собі майже blink, ну це взагалі очі радує. Найважливішим моментом далі, коли у вас з'являється Blink Dagger, є його правильна реалізація. Не забувайте, що коли у вас є blink, ви повинні заколоти своїх саппортів, своїх героїв, щоб ви прийшли і зробили якийсь smoke kill. Це дуже сильно допомагає сноуболити вам після цього в катці. Варто сказати, що вони не ідеально ціль обрали для вбивства, це Брюмастер, у котрого фіолетова стійка зі статус резистом була, але тим не менш два кіли вони зробили. І ще одне, коли ви граєте на будь-якому ініціаторі, коли ви бачите можливість телепортнутись і вбити героя, котрий ось так починає жадібно фармити під вашою вежею крипів, ви повинні, не задумуючись, це робити. Так само і дзеркально, до речі, відбувається. Якщо за Dire людина грає, починає ось тут фармити, а ви за Radiant граєте, миттєво натискаєте телепорт, не зволікаючи, адже пачку він зафармить швидко, і кожна секунда вона тут ну, дуже важлива, по суті. Загалом цю катку він зіграв ідеально, варто сказати, що тут Тімадо дуже сильно руїнив, ну і вони просто після ось цього fast блінка і Blade Mail не переставали вбивати команду OG на карті, адже вони відчутно слабкіші в тімфайті. Тільки Брюмастер щось плюс-мінус може, але коли у нього такий провальний старт, у його команди такий провальний старт, ти в соло не виграєш на цьому герої. Хочу сказати трошки по item білду. Зараз дуже популярно купляти Eternal Shroud замість Black King Bar Аксу. Я гадаю, що це, ну, в деяких моментах наче непогано, якщо ти прям ось так сноуболиш. Але не забувайте, що ти можеш грати проти Єула, і тебе можуть єулити, коли ти будеш стрибати якогось героя. Відповідно, ти не зможеш його вбити за Blade Mail Call. Тобто це норм, якщо ти сноуболиш, і якщо там, в принципі, тобі БКБ не особливо треба. Але в більшості випадків все рівно раджу купляти Black King Bar. Bloodstone хороший item, апнути Eul — це просто зараз мета на будь-якому майже офлейнері або саппорті. Дуже багато людей зараз збирають, бо це бонусний save для твоєї команди, бонусний move speed, мана регенерація для тебе, ну і save, відповідно, також для тебе. Дякую, друзі, що дивились це відео. Тепер щоденно будуть виходити ігри з ESL якісь цікаві. Я буду аналізувати для вас їх, щоб ви дізнались трохи більше для себе щось в доті. Адже мені здається, давно я інформативного контенту саме по професійній доті і по героям не випускав. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.